На набережній Незалежності вкотре сумна подія. Ужгород прощається із загиблим на війні бійцем. Цього разу шану й повагу віддали Віктору Боровику, молодшому сержанту, якому було всього 33 роки.
Не кожен здатен на цей великий і високий подвиг. І майже кожного поховання ми повторюємо ті євангельські слова, в яких Господь каже, що немає більше тої любові, коли хто душу покладе своє за друзів своїх.
На площі Народній біля пам'ятника Тарасу Шевченку рідні, друзі, близькі та побратими Віктора Боровика, бойового медика військової частини А-4395, який загинув 5 листопада цьогоріч, захищаючи незалежність України.
Ми запам'ятаємо його ім'я. Багато людей сьогодні зібралися в цьому місці для того, щоб провести героя до місця вічного спочинку. Як ми чуємо, апостол Павел у своєму посланні дає нам втіху і розраду. Він каже, що прийде час, коли Господь удруге прийде у своїй славі. Для чого? Для того, щоб судити світ. Для того, щоб герої і праведники воскресли для життя вічного.
Від головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах ЗСУ.
Бойового медика розвідувального взводу військової частини 4395 молодшого сержанта Віктора Євгеновича Боровик. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний.
Після заупокійної літургії жалобна хода пройшла до пагорба слави, де Віктора Боровика поховали з усіма військовими почестями. Вічна пам'ять і шана герою.
Обов'язок кожного з нас молитися за наших воїнів. Молитися так, як ми не молилися ніколи. Молитися настільки щиро і палко, не шкодуючи свого часу, щоб ця молитва була почута Богом. І повірте, якщо Україна встане на коліна для молитви, але ні в якому разі не перед ворогом, то ніхто не зможе нас перемогти ні при яких обставинах.